У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка відбулося офіційне відкриття навчально-наукового інституту іноземних мов. Не випадково цей день співпав з Днем єднання, адже нова структура університету символічно об'єднала в собі кафедри та викладачів. В умовах сьогодення знання іноземних мов є не тільки запорукою успішної кар'єри, а й показником освіченості людини, можливістю спілкуватися з іноземцями та знаходити друзів в усіх куточках світу.
Я вибрала спеціальність перекладач. Е, Я вибрала це, тому що мені дуже сильно подобається англійська. Я вивчала її е, зі школи, і це було дуже цікаво, тому тут мені дуже сильно подобається. Я рада, що сюди пішла.
Я навчаюся на перекладацтво, тобто в мене перша англійська. Я скажу так, що я з дитинства дуже мріяла, що попасти сюди, іменно в Короленка, тому що мені тут багато можливостей відкриється, і мені подобається вчити англійську і щось нове.
Я сам випускник Полтавського державного педагогічного університету, тому ще будучи студентом, я вивчав іноземні мови, але тоді, на превеликий жаль, потреба якби такої, ну, вимоги не було. Сьогодні це вимога часу. Сьогодні, коли ми боремося за свою свободу і незалежність, сьогодні дуже багато комунікацій, зустрічі навіть у мене відбуваються там з послами, і вся комунікація йде через е, переводчика. Да? Тобто е, немає прямого зв'язку, і це дуже важливо, щоб сьогодні ми мали от такий комунікаційний канал, вільно володіючи мовою. Тому це дуже круто, супер, коли сьогодні ми маємо відкрити такий інститут.
Завдяки знанню іноземних мов людина пізнає звичаї та традиції країни, мову якої вивчає, знайомиться з її історією та культурою.
Сьогодні справжнє свято в нас в Україні, День єднання, коли єднаються всі українці, всі народи, які проживають на території України, всі партнери України, всі єднаються в одну спільноту, в мирну спільноту, в вільну спільноту, незалежну спільноту. Та спільнота, яка непереможна і яка обов'язково переможе. Нам потрібно бути розумними і сильними. І саме от такими розумними ви станете в нашому Полтавському національному педагогічному університеті. У нас сьогодні дуже, дуже багато гостей, дуже багато випускників е, нашого закладу. У нас сьогодні і посли е, різних країн е, зібралися, от перед вами знаходяться. Люди надзвичайно поважні.
Навчально-науковий інститут іноземних мов Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка здійснює підготовку фахівців на експертному рівні на всіх освітніх програмах університету та складається з кафедр англійської і німецької філології, а також романо-германської філології.
У підготовці майбутнього вчителя завжди посідали належне місце іноземні мови.
Ще з часу заснування Полтавського вчительського інституту від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року студентам викладалися латина, німецька, французька, англійська мови. Адже освіченість, за переконаннями кращих представників інтелігенції, є невіддільною від багатомовності.
Тенденція перетворення провідних університетів на інкубатор інновацій закріплює за ними випереджальну роль у швидкозмінному світі.
Звичайно, я Ель Кравчук. Звичайно, я ем, частина великої вже родини Полтавського педагогічного університету. І сьогодні я тут з нагоди поздоровити всіх полтавчан і всіх, хто приїжджає вчитись в Полтаву, е, з тим, що відкривається Інститут іноземних мов. Це майбутнє, це незалежність, ем, це можливість знати інформацію, це можливість спілкуватись, е, як кажуть англійською мовою, conversation. За цим conversation майбутнє, тому е, ставайте людьми майбутнього і вчіться іноземним мовам.
День урочистостей завершився концертом, що надовго запам'ятається глядачам своєю особливістю. Для гостей співали український народний хор «Калина» та Ель Кравчук.
Зелений гай, густесенький, не надто справжній рай.
Вивчайте іноземні мови, не бійтеся робити кроки до самовдосконалення, бо перед освіченою людиною відкривається безліч дверей та зникає безліч перешкод.